Привіт, радий вас вітати на своїй трансляції. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. Дякую, що приєднуєтесь до цієї трансляції. Ну і на найголовніше, що хотів би насамперед сказати, це пишіть мені, будь ласка, що стосовно звуку, що стосовно картинки. Якщо все добре, пишіть плюс, якщо є якісь технічні проблеми, ставте мінус, будемо розбиратися. Але нагадаю, як і завжди на своїх трансляціях, що це прямий ефір, тому можуть бути невеликі потріскування. Плюс, на жаль, в Україні продовжується війна, тому попрошу вас за можливості донатити на Збройні Сили України, також сплачувати податки. Ну і найголовніше, що хочеться ще також сказати, що, на жаль, продовжуються блекаути. Тому розумійте цю ситуацію, можуть бути проблеми зі світлом, тому можуть бути проблеми і з трансляцією. Ну, не будемо тягнути і перейдемо до сьогоднішніх тем. Я виділив сьогодні дві найголовніші теми, з якими останній е, час звертаються до мене е, військовозобов'язані та військовослужбовці. Ну, перше, що хотів би сказати, це, звісно, зараз е, мова піде про наказ шістсот вісімдесят шість, відповідно до якого тепер непридатних не будуть виключати з обліку. І в зв'язку з цими питання, що робити далі і що це за ситуація. Ну і друга тема, про яку хотів би сьогодні поговорити, це тема виплата бойових під час поранення. Хто має на таку виплату, в якому розмірі вона здійснюється і що робити, якщо таку виплату припиняють. Тому поставте декілька лайків, це допоможе в просуванні цієї трансляції, і більша кількість людей зможе подивитися її і знати свої права. Це допоможе зекономити час, зекономити гроші і бути обізнаним в різних галузях права і знати, як діяти на майбутнє. Що ж, закінчили з вступом, переходимо до найголовнішого, до найцікавішого. Що ж, перше, це шістсот вісімдесят шостий наказ. Так, що, що це за наказ, чим його їдять і що тепер робити, і що взагалі сталося? Нагадую, е, у нас в Україні продовжується війна, і є такий наказ Міністерства оборони чотириста два, відповідно до якого затверджено правила проходження В Л К, військово-лікарської комісії. Там також є розлади хвороб, статті, які передбачають певні захворювання і вплив цих захворювань на організм, і, в свою чергу, вказане розділяє військовозобов'язаних, військовослужбовців, призовників на категорії придатності до військової служби. І от були внесені в цей наказ зміни шістсот вісімдесят шостим наказом. І тепер є така категорія, як непридатні до військової служби. Непридатні до військової служби, але єдиний нюанс тепер без виключення з військового обліку. Що це означає? А це означає, в свою чергу, наступне, що вказаних осіб не можуть призвати на військову службу, але, але є декілька нюансів і протиріч, які, на жаль, доки, поки що законодавець не прийняв.
В першу чергу, що хочу сказати, раніше вказана категорія е, військовозобов'язаних, ну, будемо більше говорити зараз в цьому блоці про військовозобов'язаних, е, виключалася з обліку на підставі проходження В Л К і у разі визнання їх непридатними. Тепер же відповідні зміни говорять про те, що їх не будуть виключати з обліку, але ж парадокс, призивати їх теж не будуть, але і виїхати за кордон, як раніше, якщо не приймуть зміни до порядку, до правил перетину державного кордону, вони те також не зможуть, як раніше. Отакий виникає парадокс. Тобто розглянемо при, е, приклад на практиці. Е, вам прийшла повістка про уточнення даних, ви уточнили даних. Ну і звісно, якщо не проходили тривалий час В Л К, ви маєте його пройти, тому що на період воєнного стану В Л К діє протягом одного року. Ну, ви пройшли В Л К, як того вимагає чинне законодавство, і вас визнали непридатним. То раніше непридатних виключали, давали відповідну довідку, вносили відповідні записи до військового квитка. І в зв'язку з цим запитом військовозобов'язані могли втрачали, так, <laughs> втрачали статус військовозобов'язаних, не мали відношення до військової служби більше і могли вільно перетинати державний кордон. Що ж тепер зробив законодавець і з чим це скоріш пов'язано? Тепер вказані особи не зможуть поки що виїжджати за кордон. Але зараз мені можете одразу задати запитання, а що робити з статтею тридцять сім закону про мобілізаційну під, е, про військовий обов'язок та військову службу, відповідно до якого виключенням з обліку і така підстава, як стан здоров'я. От вам і парадокс. І що робити далі? Зараз внесли відповідні зміни, в наказ чотириста два також вже внесли зміни. Ну і будемо слідкувати, що відбуватиметься на практиці. Будуть проходити нові В Л К, віддаватися відповідні довідки. Можливо, будуть внесені зміни до порядку перетину державного кордону. Тому, будь ласка, підписуйтеся, приєднуйтеся, щоб тримати руку на пульсі. У разі нових змін, змінення порядку, я буду вас інформувати. Ну і другий блок, я його виділяю як найбільш головніший, тому що мова зараз прийде саме піде про військовослужбовців, які отримали поранення. І у мене вже багато запитань з цього приводу, що стосовно виплати бойових. І що робити, якщо виплата припинена, який розмір і на який період моя, має виплачуватися вказана виплата. В першу чергу, що хочу зазначити, що відповідно до постанови сто шістдесят вісім вказана виплата виплачується на весь період перебування на лікуванні. Це, в свою чергу, означає, якщо ви перебували три місяці на лікуванні, то виплата має здійснюватися у розмірі ста тисяч протягом трьох місяців. Якщо шість, то протягом шести місяців. Але, але є, як завжди, декілька але. У багатьох випадках Військовослужбовці, які потрапили вже до госпіталю, госпіталю, через місяць, через два втрачають цю виплату, хоча далі продовжують перебувати на лікуванні. Що ж потрібно робити в такому разі і які документи потрібно збирати, куди бігти, щоби вирішити вказане питання і відновити вказані виплати? Ну, перш за все, е, перший документ, який необхідно зібрати, це бойовий наказ. Бойовий наказ, бойове розпорядження, відповідно до якого вказується конкретно, де е, відбувалися бойові дії, які завдання ставилися під, перед конкретними військовослужбовцями, в який час доби і на якій місцевості. Е, отакий має бути бойовий наказ або витяг з такого бойового наказу. Ну і другий документ – це форма сто, первинна медична картка. Первинна медична картка. І тут виникає нюанси з цією первинною медичною карткою, на який зараз потрібно звернути особливу увагу. Якщо ми говоримо про бойове завдання і поранення під час цього бойового завдання, то в цій медичній картці має бути обов'язково зазначено, що поранення відбулося у зв'язку з захистом батьківщини, тому що зазвичай бувають випадки, коли в такому, в такій довідці зазначається, що поранення отримано у зв'язку з несенням військової служби, а це не одне те і те саме, і це, в свою чергу, впливає на подальші виплати в повному об'ємі грошового забезпечення у розмірі ста тисяч гривень. Тому, якщо ви перебували під час військової служби безпосередньо на нулі і виконували бойове розпорядження, то і відповідно в цій картці повинно бути зазначено, що поранення, поранення отримане саме у зв'язку з захистом батьківщини. У разі, якщо ви отримали цю довідку, а в ній неправильно зазначені дані, то потрібно звертатися з відповідним рапортом, з відповідним рапортом, щоб вносили зміни. Ну і третій основний документ, яким потрібно обзавестися, це, звісно, медичні довідки, які говорять про те, що ви перебуваєте на медичному лікуванні, час цього перебування, де саме перебуваєте і які вам маніпуляції здійснюються. Це виписний епікриз, призначення, направлення і таке інше. Тому, будь ласка, я розумію, зараз багато запитань, чому ж так все відбувається. А все так відбувається, що досі діє якась бюрократія. Якщо б ми більше все автоматизували, якщо б просто при потраплянні військового до будь-якої лікарні одразу е, за відділенням натискав кнопку і все інформація передавалася в оберіг до військових частин, і тоді військові частини вже б знали, де перебувають їх військовослужбовці, яке лікування вони проходять, було б набагато простіше. Ну, ми будемо до цього підходити плавно. Я думаю, в армії плюс з'являться відповідні можливості. Тому, будь ласка, підсумовуємо другий пункт сьогоднішньої трансляції. Шановні військовослужбовці, збираємо відповідні довідки. Якщо стан важкий, не виплачується, звертаємося до безоплатної правової допомоги, тому що ви маєте право на безоплатну правову допомогу. Якщо ж ви подали відповідні документи і військова частина ніяким чином не реагує, тому, звісно, потрібно звертатися з відповідним позовом саме до адміністративних судів і стягувати вказану виплату, точніше, визнавати таку бездіяльність незаконною і зобов'язувати здійснити нарахування і виплату вказаної грошової, грошового забезпечення виплати бойових. Ну, а у мене було все на сьогодні. Дякую, що були зі мною на ефірі. Всього вам найкращого. Бережіть себе, якщо потребуєте консультації. Також наголошую, що для військовослужбовців та їхніх сімей консультація в мене безкоштовна. Звертайтесь за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість, нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною на ефірі. Бережіть себе і до нових зустрічей.